Давайте можливість поліцейським залишатися в безпеці. Що я маю на увазі? Коли ми комунікуємо з поліцією, та й не лише з нею, взагалі з будь-ким, навіть із самим собою, то нам варто, щоб ми залишалися в полі захищеності. І, до прикладу, зустрілися ми із сусідом, і якщо він отакий от напружений чомусь, то нам здається, що він до нас ставиться якось, не дуже лояльно. Нам некомфортно з ним вести діалог і комунікацію, і, до прикладу, ми йому не дамо в борг там 100 гривень чи 100 доларів. Бо нас буде бентежити така ось його напруженість, можливо, нервовість. Аналогічно можна перекласти це і на комунікацію з поліцейським. Тобто максимально розслабляємо своє тіло. Ну, звичайно, що не так, як на масажі чи десь там в басейні, в спа-салоні, а така от оптимальна розслабленість для того, щоб поліцейський не відчував оцієї ось ворожості. Подивіться на відео в Ютубі, я думаю, багато знайдете прикладів, коли громадяни спілкуються з поліцією і не лише з нею. От коли входять в перепалку. І коли ця невдала комунікація, ну, це очевидно видно з відео, то там, скоріш за все, комунікатори такі от дуже напружені. А от коли комунікація вдала, то ви можете спостерігати, що і поліцейський, і його візаві по комунікації, громадянин зокрема, вони в розслабленому стані. І оця ось ініціатива розслабленості, вона може виходити саме від громадянина, а не від поліцейського. Бо поліцейський, він ще не знає, з ким буде мати справу. І у нього може рефлекторно задіятись оця ось така от система, що напружся, будь сфокусованим, зараз може вчинятися злочин і так далі, тому подібне. А ви ж себе знаєте, і тому ви можете підійти до комунікації в такому от оптимально фокусованому, оптимально розслабленому стані. Повторюсь, не зовсім в такому занадто сильному, а оптимальна така от включеність, така центровка. Взагалі можете покомунікувати з вашими домашніми. Поспілкуйтесь з приводу того, а що ж завтра буде на обід. В одному форматі запитайте, напружившись отак максимально, наскільки це можна, зробіть потім перерву і на друге коло комунікації зайдіть. І поспілкуйтесь от у більш такому розслабленому контексті, запитайте, а що було б добре приготувати завтра на обід, чи що там планується, ну і так далі, і тому подібне. Ось я в такому більш-менш розслабленому стані вам це зараз розповідаю. А міг би вам наголошувати на те, що нам визначити питання завтрашнього обіду це достеменно необхідно. Ну, коротше кажучи, як ви розумієте, напруження передається така от зараза, яку, можливо, не слід привносити в комунікацію. Тому, з урахуванням даного уроку, поспілкуйтесь, потренуйтесь. Бережіть себе.